Заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема «Наш дитячий
Садок.
Доброго
дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, до нас сьогодні у дитячий садок завітала гостя. Це лялечка Оленка. Вона хоче розповісти вам про дитячий садок і показати багато цікавого, що є в дитячому садочку. Давайте ми привітаємося з нашою гостею. Добрий день, Оленко. Добрий день, діти. Лялька каже, що принесла з собою чарівні картинки і хоче показати вам їх. Перша наша картинка називається «Роздягальня». У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перезуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафка є у кожного з вас. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні і лавки, щоб діткам зручніше було взувати змінне взуття. Наступна картинка називається «Ігрова». В ігровому куточку живуть ваші улюблені іграшки, ляльки, звірята, конструктори, машинки. Подобаються вам ваші іграшки? Так, і іграшкам до вподоби гратися з дітками. Тільки вони дуже хочуть, щоб ви їх не ламали, не розкидали, прибирали після гри. Куди ми прибираємо іграшки, коли закінчуємо гру? Правильно, на полички та шафи для іграшок. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а й книжечки, у яких живуть казки. Зараз у нас картинка книжкова. Що ви бачите на поличках? Так, це книги. Цікаві книжечки у садочку розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики, а ще ви залюбки розглядаєте в них малюнки. А де ми проводимо тиху годину? Звісно, у зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят. Розкажіть, у якому приміщенні живуть ваші ліжечка?
Так, у спальні. Перед їжею, після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки. Де це можна зробити в садочку? Звісно, там, де умивальники, де знаходиться туалетна кімната. Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. А зараз Оленка пропонує пограти в гру. Що, де, для чого? Лялька буде показувати вам картинки, а ви відповідати. Готові? Що це? Так, це гойдалка. А у нас в дитсадку вона є? Так, у дворі на дитячому майданчику. А скажіть, для чого діткам гойдалка? Вірно, щоб на ній гойдатися. А що це? Вірно, подушка. А де в дитячому садочку подушки? Так, у спальні, на ліжечках. Для чого нам потрібні подушки? Так, щоб на них спати. Що це? Так, іграшкова машинка. А де можна знайти таку машинку?
А для чого вони нам потрібні? Щоб ними гратися, возити їх та катати. Молодці, малята! Лялька Оленка дуже вдячна вам за допомогу і каже, що обов'язково завітає ще до нас у гості. А на цьому наше заняття закінчується. Тож до побачення, мої хороші, до наступної зустрічі!